Тут і справді ніби все застигло у часі, і яскраво відчувається якийсь особливий мікроклімат. Тож, збираючись на ці скелясті масиви, думаєш, як усе це лишилось і встояло до нашого часу. А справа в породі. У більшості ці глиби цілком складаються із кварцу. Я не геолог, але от фахівці кажуть, що монокварцити дуже стійкі до руйнування, майже не вивітрюються і не змиваються. Згори усе це нагадує величезну миску із соковитим салатом. Високі крони так охайно прикривають практично всю територію парку, і це насправді чаруюче видовище. Одна з найвищих панорамних точок.